Всім добрий вечір. Вітаємо вас на першому показі «Серпневих ночей» 2025 року. І для такої знаменної події ми обрали надзвичайно життєстверджуючий фільм від Джима Джармуша під назвою The Dead Man, він же Мрець, він же Покійник, 1995 року. Наступний слайд, будь ласка. Отже, це був уже шостий повнометражний проект Джармуша, але на цьому проекті, на жаль, він стикнувся з доволі непередбачуваними для себе такими речами. Ну, по-перше, навіть з урахуванням різних там коригувань курсу і так далі, і тому подібних речей, це найдорожча картина, вважається навіть станом на сьогодні, тому що бюджет на той момент склав за різними оцінками від 8 до 9 мільйонів доларів, плюс-мінус. І незважаючи на те, знову ж таки, що вестерни нібито здавалось, це суто американська тема, але фінансування в Сполучених Штатах Америки знайти було доволі складно. Тобто це така копродукція, частково японська, частково з Німеччини, ну і там вже на останньому етапі, коли вже продавалися права на прокат і на вихід потім на носіях, і на всі там інші речі, на останньому етапі вже в нас підтягнулася американська компанія Miramax, яку на той момент очолювали брати Вайнштайни. І це важливий факт, який треба запам'ятати. Відзнімались вони доволі швидко, почали десь у жовтні 94-го року і, по суті, до кінця листопада вже закінчили, незважаючи на те, що було доволі багато локацій по всьому тому маршруту, який ви сьогодні побачите в фільмі. І прем'єра вже була на Каннському кінофестивалі традиційно в травні 95-го року. Ну а далі почалась всяка різноманітна чудасія, тому що фільм почав виходити в прокат в інших країнах, які придбали, відповідно, на нього прокатні права. А в Сполучених Штатах Америки фільм виходить в прокат аж в 96-му році. І виходить він буквально там щось на 27-29 екранах, що навіть для України така собі цифра, а для Сполучених Штатів Америки, ви розумієте, да, що це взагалі крапля в морі. І навіть при такому обмеженому прокаті фільм збирає в домашньому, скажімо так, діапазоні десь близько мільйона доларів. Далі починаються ще цікавіші речі, тому що зазвичай до цього всі роботи Джармуша, ну, принаймні основні видання, там, де є колонки критичні, вони писали якісь рецензії, але тут виходить так, що всі мовчать. Ніхто нічого не публікує взагалі, нібито фільму не існує в природі. І вже аж під 97-й рік, коли там почалися перші схвальні відгуки від людей, які його подивились, його нарешті номінують на там якісь independent нагороди, і вже там, умовно кажучи, там з 97 в 98 році знову звертається увага на цей фільм. Ну і там під початок 2000-х вже починають лунати такі доволі несміливі голоси про те, що це взагалі шедевр, І це геніально. Так? І чому ж трапилась така ситуація? Чому, по суті, коли був прокат, глядач майже цей фільм не побачив? Ну, ми знову повертаємося до того факту, що компанією Miramax тоді володіли брати Вайнштайни, зокрема Гарві Вайнштайн, вам усім відомий. Ну і ще до MeToo в нього була така доволі репутація доволі такої приємної в лапках людини, тому що це теж дуже прикольний факт. Ви ж знаєте, да, що сьогодні в одній з головних ролей у нас Джонні Депп, а от одне із прізвиськ Гарві Вайнштайна ще до MeToo було Гарві руки-ножиці. Да? Тобто, по суті, цитата, відсилка до ще одного фільму із Джонні Деппом. Ну і подейкують, що Гарві традиційно попросив Джармуша порізати версію для, ну, так звану театральну версію або прокатну версію. А Джармуш, відповідно, сказав, що нічого зі свого фільму він вирізати не буде. Ну і після цього кажуть, що Вайнштайн перекрив йому трошечки кисень. Да? Тому що перед цим, наприклад, в 94-му році, якщо ви пам'ятаєте, була так само в Каннах прем'єра «Кримінального чтива», і там просто в промокампанію ввалили там просто скажені гроші для того, щоб цей фільм просунуть далі на різноманітні нагороди, і це спрацювало. Хоча, по суті, «Кримінальне чтиво» не те, щоб теж такий якийсь великий блокбастер, да, або якийсь високобюджетний фільм, який, в принципі, міг би в прокаті гарно відбитися. Ну, тобто така от історія. Якби офіційна версія – це те, що Miramax просто купила цей фільм собі в пул, тому що тоді вони намагались заходити на якісь артхаусні ринки і намагалися якось, як то кажуть, диверсифікувати свої активи. Ну, а така історія, яка, скажімо так, не для протоколу, це про те, що через цей конфлікт Вайнштайн намагався закенселити Джармуша, що йому насправді дуже добре, що не вдалося. Наступний слайд, будь ласка. Ну і зараз спробуємо з вами трошки розібратися, чому ж були такі проблеми з пошуком інвесторів на першому етапі, що так відлякувало взагалі, да, традиційних голлівудських інвесторів, власне, від цієї картини. А коли Артур презентував на декілька доларів більше, ми вже про це говорили, що для нас з вами, в принципі, оці спагетті-вестерни, вони виглядають як класичні вестерни. Тому що, по суті, це перше, що ми там побачили в свій час, да? Або там якісь оці фільми НДРовські з Гойко Мітічем, да? Тобто це для нас вестерн. Але ж для американського глядача ситуація трошки відрізняється, тому що, по суті, вестерн, ну, разом, мабуть, із науковою фантастикою і всякими оцими такими мелодрамами, які були дуже вдало спародійовані тоді у українському фільмі «За двома зайцями», да, якщо ви пам'ятаєте, на що ходила Проня Прокоповна, да, в синематограф, то це от вестерн теж, мабуть, один із найстаріших жанрів. Кажуть, що перший вестерн взагалі зняли ще 1838 року. Ну і тобто для американського глядача вестерн класичний – це вестерн, там, умовно кажучи, можливо, німий, можливо, вже звуковий, ну, скоріше за все, там 30-х, 40-х, 50-х. Там, де є чіткий поділ на позитивних і негативних персонажів, такий класицистичний. Якщо це герой позитивний, значить він просто його можна зразу канонізувати. Ну, це ми вже декілька разів проговорювали цю історію. Якщо герой негативний, то його, значить, треба зразу розстріляти. Да? Тобто немає ніяких напівтонів, все чорно-біле. Фільми чорно-білі і люди чорно-білі.
Ну і ясно, що вже до 1960-х оця ось вся тенденція, вона починає трошечки замахувати, хочеться якихось напівтонів, да, і хочеться взагалі, починається епоха постмодернізму, хочеться якогось такого чистого entertainment у. Да. Ну і ось одним із якби різновидів entertainment у були оці спагетті-вестерни, так. Але ж разом з тим, в паралель не тільки Леоне займається деконструкцією жанру класичного вестерну, багато інших режисерів роблять подібні речі. І одним із таких деконструйованих жанрів виявляється у нас кислотний вестерн. Ну, якщо так дуже коротко, то це коли у вас відбувається якась, я не знаю, якесь кафкіанство, якийсь абсолютний сюрреалізм, незрозуміло що, незрозуміло як, непонятно чому, але це все відбувається в антуражі Дикого Заходу. Так? Ну, якщо там класичні вестерни, ми говорили, вони там знімались переважно в Техасі на кордоні з Мексикою, спагетті вестерни знімались переважно там Іспанія, Італія, Німеччина, то такі от acid westerns, вони, як правило, знімались у Мексиці. І одним із перших представників цього жанру, до якого належить умовно і наш сьогоднішній фільм, був фільм Алехандро Ходоровський «Ель Топо». Ну, той, хто бачив хоча б один фільм Ходоровський, він знає, що переказувати сюжети фільмів Ходоровський – це невдячна справа. Але я думаю, якщо ви почитаєте синопсис, ви побачите, що по рівню кислотності, мабуть, майстра, ну, не переплюнув ніхто. І ще про одного режисера хотілося б згадати в контексті сьогоднішньої розмови, тому що він якраз теж дуже великий вклад зробив в деконструкцію жанру класичного вестерну, але разом із жанром класичного вестерну він спромігся деконструювати і власну кар'єру. А це у нас Сем Пекінпа і один із таких його найвідоміших кислотних вестернів «Принесіть мені голову Альфреда Гарсія», за який його критики просто там розмазали, я не знаю, як писав класик, зробили скирту гною, да, з людини, із його фільму. Він ще там примудрився ляпнуть, що я покидаю Голлівуд і буду жити в Мексиці, бо тут дуже прикольно, це йому теж не пробачили. Ну і, власне, після цього Пекінпа намагається якось відновити свою кар'єру, намагається зняти якийсь великий блокбастер, але, на жаль, ну так йому це і не вдається. Якщо говорити про, ну тут, мабуть, не такі перегуки із Джармушем, тому що Джармуш – це більше, мабуть, про візіонерство, ніж про ревізіонерство, але все одно про Пекінпу треба згадати, тому що коли ви зараз, наприклад, дивитесь якісь отакі істерни або австралійські вестерни, максимально жорстокі, там з відрубуванням кінцівок, з канібалізмом і так далі, і так далі, і так далі, то це все, виходить, відсилки до Пекінпи, тому що Пекінпа славився тим, що його фільми були надзвичайно жорстокими. Ну і, по суті, він зробив із жанром класичного вестерну те саме, що Тарантіно зробив із жанром бі-муві. Він його перевинайшов, перевідкрив, і потім всі вже з цього джерела там черпали, як тільки могли. Ну і знову ж таки, якщо порівнювати ці дві постаті, якщо кажуть, що в Тарантіно жорстокі фільми, да, то подивіться фільми Пекінпи, якщо ви їх ще не бачили, ну і потім зможете порівняти. Ну і оцей ось постер теж, постер крайній теж я обрала не випадково, тому що там у нас на декілька доларів більше там у нас був прикол з годинником і фото, да, в годиннику. Ну а тут у нас якби буде прикол із медальйоном та, і фото у самому медальйоні.
А далі, для того, щоб якби зацементувати оцей ось станом на 1995 рік перехід до неовестернів і те, що якби класичний вестерн, його деконструкція закінчилась, і далі ми вже працюємо з трошечки іншими жанровими різновидами. А Джармуш на одну із негативних ролей в цьому фільмі запрошує Роберта Мітчема. В принципі, Мітчем був більш відомий як актор, який знімався у нуарах вже в 50-х, в 60-х. Але оскільки він там 1917 року народження, тобто він ще в 40-х стартував зніматися в різноманітних оцих ось саме класичних чорно-білих вестернах, там, де хороші ковбої вбивають дуже поганих представників корінних народів. Ну і Мітчему, в принципі, на той момент вже було досить таки багато років. І крім того, ще, до речі, хоча він у нас номінально вважається, ну, якби потомком норвежських американців, да, які переїхали до Сполучених Штатів Америки, але в нього так само є там невеличка частка крові від корінного населення. І я ще, до речі, пам'ятаю ті часи, це десь, мабуть, теж 95-2000 рік, коли Джонні Депп там майже в кожному другому своєму інтерв'ю розказував, що він там ледь не наполовину черокі, да? Що в нього там бабуся з племені черокі, і він там, значить, напівіндіанець. Ну, зараз це виглядає так, ніби він готувався до того, щоб зіграти ту роль того притиреного індіанця з вороною на голові. Да? Але на той момент це от якраз було дуже актуально. Можливо, це теж зіграло якби на кастинг частково. Ну і, власне, для Мітчема, який був такою голлівудською глибою і легендою, це була остання поява на екрані, тому що потім він уже був такого доволі похилого віку, і в 97-му році він уже помирає. Ну і сьогодні буде для вас дуже багато знайомих облич. Я, як правило, всіх цих акторів окремо розбираю і кажу вам, хто ці люди. Але оскільки сьогодні в нас кіно таке меланхолійно-медитативне, у вас буде достатньо часу позгадувати, де ви бачили цього чувака, в якому фільмі і так далі, і так далі. Тому якусь таку ще інтелектуальну складову ми до сьогоднішнього перегляду додаємо. А якщо говорити про літературні джерела, про Acid Western, то тут ще треба згадати про такого відомого американського письменника, який, на жаль, теж уже пішов у засвіти, це Кормак МакКарті. Ну, я думаю, як мінімум одну з двох екранізацій ви бачили. Це або «Дорога» з Вігом Мортінсеном, там, де такий постапокаліпсис, або те, що трошки ближче до сьогоднішнього нашого жанру, це від братів Коенів «Старим тут не місце». Та? Там, де Хав'єр Бардем, приблизно з такою зачіскою, як у мене сьогодні, але набагато гіршою, да, значить, ходить, вбиває всіх стисненим повітрям із такого прекрасного агрегата. Ну, тобто, загальний вайб вам зрозумілий. І у 1985 році у Кормака Маккарті виходить роман, який називається «Кривавий меридіан» або «Заграва на сході», який написаний від особи там 13-14-річного підлітка, Цей підліток подорожує із бандою, значить, таких ковбоїв, які відловлюють представників корінного населення, їх скальпують. Ну і оцей ось хлопчик, значить, описує весь оцей досвід. Тобто, по суті, якби сьогодні головними героями в нас були не Вільям Блейк і ніхто, а якби головними героями були оці прекрасні люди, які будуть їх переслідувати, да, і от про них написали книгу, то оце ось би щось таке було дуже сильно в дусі Кормака МакКарті. Ну і нарешті від таких відсилок літературних неочевидних переходимо до відсилок літературних надзвичайно очевидних, тому що сьогоднішнього нашого головного персонажа звуть Вільям Блейк. Це бухгалтер із Клівленда, який приїжджає в місто The Machine, да, для того, щоб, ну, йому там запропонували роботу. Да. І, власне, протягом цього фільму він дізнається, що існує, виявляється, в природі ще один Вільям Блейк. Надзвичайно відомий британський письменник, поет, романтик, да, про якого, звичайно, мешканці Північної Америки на той момент не дуже сильно щось знали. А Вільям Блейк, він, можна сказати, стоїть трошечки осторонь всієї цієї романтичної тенденції, всяких там Байронів, Шеллі і тому подібних людей, тому що він був більше схильний до символізму. Він взагалі більше прославився, мабуть, за життя навіть як і ілюстратор, тому що він робив ілюстрації до одного із британських видань Данте Аліг'єрі «Божественної комедії». Тому всі його роботи, вони дуже просякнуті різноманітними, по-перше, біблійними символами, можливо, там якимись давньогрецькими, давньоримськими, там з якоюсь домішкою містицизму. Ну і якби найвідоміша його збірка – це «Пісні невинності і досвіду». Ну і ми знаємо з вами, що у Джармуша взагалі такий великий потяг до красного слова, да, до римування, до поезії, що, в принципі, очевидно із попередніх його із наступних, вірніше, його робіт, наприклад, із фільму «Патерсон», який там теж головний герой, він поет. І тих людей, які працювали на знімальному майданчику «Мерця», він теж, якби, Джармуш заохочував до того, щоб вони перечитували Блейка. Там навіть в матеріалах для DVD є доволі там, ну, принаймні Альфред Моліна там читає щось на пам'ять, ще там хтось читає щось на пам'ять. І я сьогодні теж підібрала такий невеличкий доволі вірш. Виявилось, що знайти українські переклади Блейка ще не так і легко, тому що це доволі складна метафізична поезія. Багато хто з нею, якби з перекладачів, працювати відмовляється. Значить, текст англомовний у нас на слайді, ну, а я тоді, з вашого дозволу, озвучу один із українських перекладів, який гуляє на просторах інтернету, який, як мені здається, трошки перегукується із тим місцем, в якому ми сьогодні з вами зібрались, ну і взагалі з нашою з вами ситуацією, в якій ми всі опинились. Значить, вірш називається «Отруйне дерево».
Я на друга зуб гострив, щира сповідь вбила гнів. Ворог шлях мій перетнув, я образи не забув. Найряснішим із дощів сльози й страх на неї лив. Грів, мов сонце, стан гнучкий, мій облудний усміх їй. На черговий сонця схід на гілках засяяв плід. І побачив супостат, але знав, що то мій сад. Ніч накрила світ земний, враг у двір крадеться мій. Ранком йду, жадана мить, бездиханний він лежить. Наступний слайд, будь ласка. Це ви Жадану самі напишете в інстаграмі в коментарях. Отже, ну, те, про що я говорила, що оця ось метафізична природа поезії Блейка, вона і проявляється і у його гравюрах, тому що більше він прославився за життя як ілюстратор. Значить, перша гравюра, до речі, в нас її називають «Великий архітектор» або «Великий архітектор Всесвіту», ну, тому що, типу, людина з циркулем щось там міряє, там зразу починаються якісь відсилки до масонів і тому подібні речі. Хоча сам Блейк в оригіналі називав її The Ancient of Days, це, типу, одне із англомовних імен Бога, тобто найстаріший днями. Ну, по суті, істота, яка у цьому всесвіті проіснувала найдовше. А друга гравюра – це у нас привид блохи, тому що Блейк якби сам писав в мемуарах, що йому там з дитинства приходили видіння. Да? Наприклад, в дитинстві він там бачив Бога. Ну, про недіагностовані психічні стани ми зараз не будемо з вами говорити. Да? Про широке застосування опіатів в епоху романтизму ми теж не будемо з вами говорити. Тут у мене до цієї гравюри є особиста прив'язка, тому що я колись писала магістерську роботу по ранньому романтизму, і, зокрема, там був роман Мері Шеллі «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей». І от для оздоблення, скажімо так, цього видання була якраз використана оця гравюра із привидом блохи. Ну і третя гравюра, я думаю, кіноманам відома. Вона називається, не дивлячись на її колір, вона називається «Червоний дракон та жінка, зодягнена в сонце». Це у нас така відсилка до апокаліпсису, до Іоанна Богослова. Ну і, власне, якщо ви дивились фільми про Ганнібала Лектора, зокрема фільм «Червоний дракон», то там якраз оця ось гравюра і в книжці, і в фільмі відіграє доволі важливу роль.
Ну і переходимо, власне, до акторів нашого сьогоднішнього фільму, зокрема до Гаррі Фармера. Ну, тому що про Джонні Деппа розказувати нема сенсу. По-перше, тому що Джонні Депп ще живий, він ще начудить, судячи з останніх там років і так далі. А ще, можливо, на комусь одружиться, да? Тобто не будемо в цю тему залазити сьогодні. А от про Гаррі Фармера треба сказати, що він сам канадієць, він представник племені Каюга, яке проживало на території сучасної Канади. Ну і на момент зйомок у фільмі в нього там була всяка така кінематографічна кар'єра, тобто його спеціально під цей фільм не шукали. Він уже був актором, ну, але він знімався в фільмах так, на кшталт поліцейської академії і тому подібного, да? Ну, тобто така собі фільмографія. І, власне, можна сказати, що Джармуш його якби перевинайшов, перевідкрив. І оцей ось наш персонаж ніхто. Ну, тут треба трошки теж заглибитись в контекст того, що наші герої здійснюють певну подорож. Ну, і ми всі знаємо, що в дуже багатьох культурах оцей ось момент, що треба перетнути річку або пропливсти по річці, або умовно переплисти з одного берега на інший, він символізує собою перехід від світу реального до світу метафізичного, трансцендентного, фантастичного. І ще один момент – це те, що коли, власне, людина здійснює перехід, да, або душа людини здійснює перехід з одного світу в інший, то при ній повинна бути ще якась інша людина, яка проведе певні ритуали для того, щоб цей перехід міг відбутися. Хоч і в політеїстичних релігіях, там греки клали монетки, жерці там щось робили свої якісь ритуали, хоч і в наших монотеїстичних релігіях, да, тобто треба пройти оцей ось обряд соборування, там, чи прийняти останнє причастя, потім обряд відспівування. Тобто нібито без цього душа людини не може покинути її тіло, або навіть якщо вона покине, вона не зможе перейти туди, куди вона повинна перейти. І тому всі оці функції, в принципі, в цьому фільмі покладені якраз на персонаж, який грає Гаррі Фармер. Ну і плюс до того він там ще буде штовхати пару речух таких цікавих, та, зокрема, там, про ставлення білих людей до природи, про що ми ще сьогодні поговоримо, ну і так далі. Тобто і цей персонаж, він наскільки зайшов і глядачеві, і Джармушу, що навіть у наступному своєму фільмі, який нібито до нашого сьогоднішнього фільму особливої прив'язки немає, да, це «Шлях самурая», Пес Примара із Форестом Вітакером в головній ролі 99-го року. Знову ж таки, Джармуш додає камео з оцим самим героєм, ніхто, да, який вже живе там в сучасному світі. Ну, тобто ми розуміємо, що це така наполовину легендарна, наполовину метафізична фігура, яка з'являється там в певних моментах в певний час для того, щоб когось там кудись в правильному напрямку скерувати. Ну, такий собі гуру.
І, до речі, ще такий цікавий факт, ми спеціально не підгадували під це, ну, я взагалі про це не думала, коли ми планували цей сьогоднішній показ, але виявляється, що 9 серпня у нас Організацією Об'єднаних Націй визнано Днем корінних народів по всьому світу. І тому, власне, от якби оця ось лінія із цим представником корінних народів, вона теж нібито сюди вписується. Ну і хоча, на перший погляд, перегуку тут нема між двома фільмами, але я думаю, ну всі чули цю фразу про те, що в самурая немає, що там у нас, мети, да? У самурая є тільки шлях. Що не зовсім відповідає дійсності, тому що одна із основних цілей будь-якого воїна, в тому числі і самурая, це те, що, проживаючи все своє життя, він готується до смерті. Да? Це основна мета його життя. Тому, власне, оцей ось персонаж з попереднього фільму «Мрець», він сюди так доволі гарно і вписався. Ну і останній такий момент, на який я хотіла закцентувати увагу. Тут, звичайно, така метафора доволі прозора, тут не треба мати, там, я не знаю, ступінь магістра з культурології Києво-Могилянської академії, щоб її считати. Про те, що люди приїжджають в місто, яке називається Machine, да? Тобто машина. Ну і далі навіть на сценах їхнього приїзду. Тобто все починається з того, що вони їдуть у потязі. Потяг – це такий людьми сконструйований апарат. Далі там у нас буде сцена з таким бездумним абсолютно вбивством тварин, яке не має ніякого сенсу. Буде сцена з таким напівбожевільним інженером, який теж там якісь свої ідеї намагається головному герою втовкмачити. Ну, тобто це те, що у нас на курсі культурології називалося культура versus натура. Культура як все, що створено людиною, в даному випадку, ну, колонізаторами, да, які своїм технічним поступом з одного боку вони набагато полегшують своє життя, але з іншого боку вони типу просто знищують все те, що вони бачать навколо. Ну і, власне, природа, да, вступає в гру, да, і наші герої здійснюють таку подорож практично через весь континент, для того, щоб максимально віддалитися від оцього епіцентру цивілізації. Ну і нам зараз зрозуміло, да, що ми всі зараз eco-friendly, ми там сортуємо сміття і так далі, і так далі, і тому подібні речі. Але от станом на 95-й рік, в принципі, таких фільмів їх і не так багато і було, які маніфестували оцю ідею, що з природою треба дружити і бажано її не ображати. От. Ну і оскільки природа в нас починає нервуватись, то це, власне, все, чим я хотіла сьогодні з вами поділитись. Дуже вам дякую за увагу і бажаю, наскільки це можливо традиційно, приємного перегляду.